Цвіль та будівельне сміття,
Під'їзд Савчука сім А. Тут мусор не прибирав, не прибирається. Ого-го-го. К П Деснянський навело. Ого!
тваринні фекалії та нестерпний сморід.
Такий вид має перший підвал будинку сім А Савчука. І знову капає вода. Але ж, мабуть, треба трішечки часу да прибрати все це. І буде добре, але ж це нікому не треба.
Усе це укриття у місті Чернігів.
Я сейчас долги залез, пожертвовать надо, да тут помощи никакой. И не будет.
А так ми намагалися пробратися в укриття багатоповерхівки, де за умови загрози обстрілу люди мають ховатися від снарядів. На цих кадрах добре видно, прохід завалений непотребом та уламками від сусідньої будівлі, яку майже вщент зруйнували окупанти.
Посмотрите, заходьте сюда. Вот, не, не бойтесь. Ну, это когда бомбили первые дни, ну, знаете, это когда бомбили, ну, началась эта война, так мы вот тут сидели, вот, все скамейки из таких. Вот, вот, вот тут мы собирались подъездом. Ну, що це за порядок?
Після розголосу і тотальної перевірки укриттів у столиці ми вирішили проінспектувати прикордонне місто Чернігів. Звідси до кордону із країною-агресором менше сімдесяти кілометрів. Ворожі ракети долітають за лічені хвилини. Торік, після початку Великої війни, протягом сорока днів російська армія завдавала по Чернігову ракетних, бомбових та артилерійських ударів. Та й зараз Чернігівщину обстрілюють ледь не щодня.
Ні скамейки немає. Ну, от зараз сирена, що я пойду туди стоять отак? Ні скамейки, ні світу, немає нічого. От вам, от вам і оборудовали. Оце ми тут сиділи. Ось таким. О, ну, що,
А скільки людей тоді перебувало?
ну, весь, весь під'їзд. Оце тут тридцять шість, так, ну, половина було тут. Отож отут сиділи. Трохи тут сиділа.
А можна нас тобі зараз провести?
Пожалуйста, девушка. Правда, чого ще? Оце тут лежали ось здесь, понимаете? І там.
Ніякого порядка нема, дівчатки. Оце ми тут лежали, могли вийти.
Відео наче з фільму жахів. У цих нелюдських умовах змушені рятуватися від ракет звичайні чернігівці, оскільки місцева влада навіть на другий рік війни не спромоглася забезпечити своїх жителів нормальними умовами. Усе гарно тільки на цій інтерактивній мапі. Та коли ми взялися перевіряти, були шоковані. Ось, наприклад, у цьому училищі має бути облаштоване сховище, доступне для всіх. Однак директор чомусь навідріз відмовляється нам його показати.
Це, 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 це серйозні речі. Я, я не готовий. Ні.
Ну, тоді викликайте поліцію, ми будемо разом з поліцією це робити.
Сьогодні йде сесія обласної ради, причому тут поліція, що я маю викликати поліцію? У мене є свої, у мене є свої обов'язки.
А що ми разом з дільничим?
Ми спілкувалися із очільником закладу кілька хвилин, аж поки він нарешті не зізнався у страшній таємниці.
У вас є укриття?
Ну, що, так, так.
Чи облаштовані ваші укриття належним чином?
Е, я би не сказав, що в повній мірі. Я би не... Ну, ну, пішли, покажу.
Покажіть.
Знаєте, чому директор так пручався? Бо ось де облаштували укриття – у звичайній роздягальні. Так, тут подбали про безпеку щонайменше сотні студентів. Як гадаєте, врятуються діти під цими вішалками? І ще чимало укриттів, як нам вдалося з'ясувати, існують тільки на мапі, а ще, може, у фантазіях місцевих чиновників. Ось, наприклад, цей навчальний заклад позначений на карті як укриття. Прибувши на місце, ми застали таку картину. Будівля просто непридатна до експлуатації. І ще одне укриття – привид. Будівля, як бачимо, вщент розбита. Дива, чи не так? А тут навіть вказівники є, тільки ведуть вони в нікуди, бо навкруги жодної споруди, де можна врятуватися у разі обстрілу.
У нас шість будинків дев'ятиетажних. Ну от подивіться. Отам от, бачите, як виглядає. Отам пройдіть і пошукайте укриття. Його там нема. Написано укриття, воно у підвалі.
А підвали комусь належать, так?
А кому належить? Комунікації в підвалі. Там же труби, там пройти не можна.
А тепер давайте розбиратися, чому звичайні чернігівці змушені ховатися від російських ракет у таких ганебних умовах. І це при тому, що на забезпечення укриттів місцева влада виділила майже двісті мільйонів гривень. Тож куди поділися ці мільйони і хто за це відповість?
Чесно кажучи, відверто незадоволені, як це здійснюється місцевим органом самоврядування. Таке враження, що органи місцевого самоврядування працюють за принципом «якось пережили війну, а і Бог з ним». Наприклад, прийнято рішення краще закрити дитячі садочки, ніж збудувати укриття.
Навіщо відновлювати стаціонарні укриття, краще визначити їх як непридатні. За результатами перевірки, я в цьому впевнений сьогодні, що місцеві органи самоврядування не приділяють належної уваги цим питанням.
Хто насамперед має нести відповідальність за подібну халатність, що може коштувати життя? Звісно, очільник міста. А у Чернігові із цим все непросто. Отже, знайомтесь.
Олександр Ломако у кріслі очільника міста з першого лютого цього року. Підприємець та молодий політик, лідер партії «Удар» Віталія Кличка на Чернігівщині, секретар Чернігівської міської ради. У дві тисячі п'ятнадцятому році став заступником міського голови Владислава Атрошенка з питань стратегічного розвитку міста. На місцевих виборах дві тисячі двадцятого очолював виборчу кампанію партії Атрошенка «Рідний дім» в Чернігівській області. Був другим номером в списку до міської ради.
Дружина секретаря Чернігівської міськради Лідія Ломако-Попова – підприємиця. Мати Лідії – росіянка. Згідно інсайдерських даних, ймовірно, й досі проживає на території ер еф у місті Барнаул. Батько, українець з Чернігова, здобув у Росії вищу військову освіту та довгий час працював у структурі корпорації «Роснафта», яка займається розробкою газових та нафтових родовищ. Ймовірно, через російське коріння своєї дружини Ломако освідчився їй у Санкт-Петербурзі під легендарним розвідним мостом. Місцеві мешканці кажуть, нібито у одному зі штабів політпартії «Рідний дім» від імені пана Ломако відбувається підкуп виборців. Тож, аби перевірити, чи так це, команда Стопкору вирушила на перевірку.
А подарки там для дітей роздають?
Да. У нас раздают.
Да, від, від Ломака, да?
Да.
А треба з, з дітками приходити?
Нет, можете сами.
Да.
Діткам дома вручите.
Кандидатуру Ломако на пост тимчасового мера депутати підтримали майже одностайно, що не дивно. Більшість є членами партії «Рідний дім». У місцевих ЗМІ Ломако називають «чорним кардиналом» та тінню Атрошенка.
Ломако же – это человек, выращенный коррупционерами. С юных лет он членился в разных общественных организациях, падал на кормление к разным политическим силам, пока наконец не попал за пазуху к Владиславу Атрошенко.
Отже, фактично ніхто зі звичайних чернівчан пана Ломако не обирав. Та ми вирішили поцікавитися, як би містяни оцінили його роботу.
Это не мэр.
А хто?
Это так, фишка.
Ломака, а його я знаю ні, про нього тільки по рекламі. Не знаю, яка вона людина.
А тепер завдяки аналітичній платформі «ЮКонтрол» подивимося, що відомо про партію «Рідний дім». Керівницею і особою, наділеною правом підпису, тут значиться Ірина Должикова. Це місцева депутатка, за інсайдерською інформацією, дуже надійний товариш і Ломаки, і Атрошенка. Вищу освіту пані Должикова почала здобувати у Москві, а не абиде.
І на юридичному факультеті головного університету країни-агресора Московський державний університет. Ось вона сама зізнається у цьому в одному із інтерв'ю. У отца была работа в Москве, и мы решили переехать. Он вначале перевез маму с сестрой, чтобы она там пошла в первый класс. А мы остались здесь, чтобы закончить все дела, продать квартиру. Я поступила в М Г У на юридический. Щоправда, через кохання і майбутнього чоловіка навчання продовжила пані Должикова вже у Чернігові на економічному. Та мама і сестра, вочевидь, залишилися там. Ось їхні профілі у Фейсбук. Обидві вказали місце проживання – Москва. Чи спілкується чернігівська депутатка з родичами, наскільки тісні ці стосунки? Можливо, це зацікавить чи вже зацікавило правоохоронні органи.
Її шість людей зі зброєю зняли з потягу. Понад дві години тримали у поліції, начебто перевіряли документи. Вона виїхала по дорозі назад, але її зупинили на блокпосту, забрали у водія водійське посвідчення.
Тож, можливо, і справді силовики перевіряли наявність потенційної схильності для подальшої вербовки. Та повернімося до укриттів. Одразу після жахливої трагедії у Києві, після якої крісло під Кличком неабияк розхиталося.
Відповідатимуть всі. Реакція буде тверда.
Міста Київ, Херсон, Чернігів, Одеса, Миколаїв, Харків, Конотоп, Біла Церква. В цих містах робота посадових осіб, які відповідають за стан укриттів, вона визнана незадовільною.
Квапливу перевірку бомбосховищ і укриттів заметушилися зробити по всіх регіонах. Чернігів не виключення. І мер чи не миттєво відзвітував, що укриття забезпечить питною водою, лавками, медичними аптечками, ліхтарями, вогнегасниками, контейнерами для зберігання продуктів та виносними баками для нечистот.
Там, де немає водопостачання, треба поставити ємності з технічною водою. Її не потрібно міняти, постійно вона може там стоять. Щодо звичайної питної води, треба дивитися до потреб. Можливо, наш апарат використають і будемо змінювати час від часу. Також для кожного укриття потрібно закупити контейнери для зберігання продуктів харчування.
Зауважимо, що це дуже своєчасне рішення, адже війна іде тільки півтори року. І нарешті пан Ломако розібрався, що має бути в укриттях. А можливо, таки подіяли слова президента про притягнення до відповідальності.
Боляче бачити недбале ставлення до цього обов'язку, боляче бачити втрати. І якщо обов'язок на місцях не виконується, це прямий обов'язок правоохоронців притягати до відповідальності.
Тобто через півтора року війни і майже п'ять місяців на керівній посаді пан Ломако таки взявся до справи, а все це через гучний скандал, на який відреагував сам головнокомандувач. І хоча на програму укриттів виділили чималі кошти, бомбосховища від того краще не стали. Цікаво, за яким принципом міська рада розподіляє бюджетні кошти. І не лише на укриття, а от, приміром, і на дороги. Ще одна чимала витратна стаття кожного міста. Подивимось тендери за цей рік. З початку року їх було десять. Два ще за правління Атрошенка. Виграв закупівлі пан Михайло Приймак. І саме він і його фірма виграли усі інші тендери вже за правління Ломако. Це не назвеш співпадінням, але це факт. При цьому всі закупівлі провели шляхом звітування про укладений договір, тобто без жодного аукціону. Отже, всі кошти, виділені на ремонт доріг, по факту були отримані однією особою. А це, на секундочку, понад п'ять мільйонів гривень. Додамо, що із паном Приймаком Атрошенко вже давно, так би мовити, співпрацює. Як доказ, ось одна із подяк на сайті міськради, де бізнесмена нагороджують почесною грамотою. І ще не менш важливий елемент діяльності тимчасового мера – будівництво. Все б нічого, але до редакції «Стопкору» звернувся місцевий бізнесмен, який натикнувся на спротив місцевої влади. На його переконання, місцеві чиновники протиправно перешкоджають у будівництві автомийки, попри всі дозвільні документи.
После того, как меня вызвал Ломако и сказал, что у них якобы есть инвестор. А у Ломаки есть э, смотрящий, типа, человек вообще без образования, полный дилетант, полнейший.
З міркувань безпеки бізнесмен не називає на камеру ім'я цієї особи. Замість того підприємець розповів про те, як вже кілька місяців поспіль не може отримати містобудівні умови для зведення тунельної автомийки. Хоча на руках має всі відповідні документи та навіть затверджений генеральний план будівництва. За його словами, тимчасовий мер вже має на його земельну ділянку свої плани.
Значит, э, меня позвал Ломако, сказал, что так и так. Там есть интересы другого инвестора. Он хочет в той земле, которая была, принадлежала Укртелекому, вот за забором.
Угу.
Укртелеком отказался, они взяли на в запасы земли э, города.
На баланс міста
Да, на баланс міста. И там инвестор хочет строить десятиэтажку. Хотя это промышленная зона. Для того, чтобы там строить, надо изменить генплан, который меняется раз в двадцать пять лет. Плюс сейчас военное положение, плюс э, корректировку надо делать. То есть с промзоны выводить в жилую зону.
в жилую зону.
Плюс вот рядом заводы, вот А Т Л, рядом К Т П, рядом Еще один завод.
Ну, це небезпечно, так.
Потому что с Чернигова тут никто ничего говорить не будет.
Я знаю вже.
Вся инфопространство, оно под Атрошенко. И никаких движений здесь лишних не будет. Абсолютно.
А поки команда журналістів перебувала з візитом у Чернігові, то встигли зафіксувати кілька зустрічей пана Ломако. Все б нічого, але ці зустрічі тимчасовий очільник міста проводив у сквері навпроти міської ради. Серед таких собі прихожан ми ідентифікували діючих кількох депутатів та місцевих бізнесменів. Серед цікавих Роман Резнік. При міській раді він відповідальний з питань комунальної власності та фінансів. Також пан Роман є фінансовим директором у товаристві «Авреліс», що входить, увага, в групу компаній Владислава Атрошенка. Воно й не дивно, адже у вузьких колах Романа Резніка називають посередником та людиною Атрошенка. Ще серед цікавих візитерів Ломако, зокрема, став і генеральний директор Чернігівського ковальського заводу Віктор Тарарака. Основним видом діяльності його підприємства є виготовлення металевих виробів, про що говорили нам невідомо, але так чи інакше, про це ви зможете дізнатися у наступних випусках. Тож чому, на вашу думку, тимчасовий мер Чернігова так вільно себе почуває? А все, напевно, через те, що має надійного партнера, столичного голову Віталія Кличко. Ми вже згадували важливий факт. Ломако з дві тисячі двадцять першого року очолює організацію партії «Удар» Віталія Кличка у регіоні. Так що у тимчасового мера двоє покровителей – колишній начальник Атрошенко і діючий столичний мер. Тим більше пару років тому партія Атрошенка «Рідний дім» та «Удар» від Кличка підписали меморандум про співпрацю. Очевидно, що протеже Атрошенко має посаду мера тимчасово і, судячи з ситуації в місті, не впроваджує ніяких глобальних проєктів. Поза як очевидно, не втрачає надії, що Атрошенко таки поверне собі управління містом. Проте, скоріше за все, цього не стане, адже через подання скарги начальником військової адміністрації Дмитром Брижинським Атрошенко остаточно позбавили крісла мера. Варто лише згадати й закордонні вояжі пана Ломако. Наприклад, влітку минулого року під час масованих ударів по всій території України молодий політик вирішив злітати за океан до Сполучених Штатів Америки. Поїздка тоді обійшлася аж у п'ятдесят п'ять тисяч бюджетних гривень. Проте жодних відомостей на офіційному сайті, чому він туди їздив, немає. Адже секретар міської ради перебував у Америці з дев'ятого по двадцять перше червня дві тисячі двадцять другого року. На сайті міської ради про події за цей період жодної згадки. Про це загадкове відрядження на своїй фейсбук-сторінці писала й депутат міської ради Чернігова Марина Рейко. Історія для гумористичних шоу. Уявіть собі, один чернігівський чиновник вирішив змотатись до США зі своєю партійною верхівкою. Де ж зустрічі з сенаторами, конгресменами, де Білий дім, де хоч одна фотка з того, як пан представляв Чернігів.
За що ми сплатили йому п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Отож, усе це дуже цікаво із урахуванням визнання провини, що білети до Вольфсбургу були придбані за державний кошт для приватної зустрічі. Звернення до поліції є актуальним. Так само пан Ломака з вісімнадцятого по двадцять шосте листопада літав до Франції. Таке собі робоче турне обійшлося у майже вісімдесят одну тисячу гривень з держбюджету. Метою поїздки, як виявилось, стало надважливе питання під час війни в Україні. Це, цитую, про затвердження намірів встановлення партнерства між містами Черніговом та Реймсом. Виконання такої важливої місії поручили не абикому, а самому секретарю міської ради Олександру Ломако. Ще одна робоча поїздка пана Олександра відбулася минулого місяця. Перебуваючи вже на посаді тимчасового мера, пан Ломако відправився країнами Європи, де за дивних обставин опинилась і його дружина Лідія Ломако. Відрядження тривало з шостого по двадцять перше травня. Витратили на неї майже п'ятдесят сім тисяч бюджетних гривень. Воно й не дивно, що керманичам Чернігівської міської ради неодноразово закидали розтрату та нецільове використання бюджетних коштів. Наприклад, ось ця закордонна поїздка пана Ломаки. Останній під час повномасштабного вторгнення був за кордоном, але це не було службовим відрядженням. Тобто пан Ломако був відсутній на робочому місці і при цьому отримував заробітну плату у повному обсязі. Ось у цих відомостях ми бачимо деталі перетину кордону з восьмого квітня по восьме травня дві тисячі двадцять другого року. А ось тут фінансові нарахування секретаря Чернігівської міськради. Тож очевидно, що коли у міській раді готували відповідь на наш запит, напевно, вирішили приховати ці дані. За інсайдерської інформації нам стало відомо, що пан Ломако виїхав з України восьмого квітня, а повернувся вже рівно через місяць, тобто восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Згідно фінансової звітності, яку надали на наш запит, секретар міської ради за місяць прогулу ще й заробітну плату отримав. Тож, очевидно, коли у міській раді готували відповідь на наш запит, напевно, вирішили приховати дані про його таку собі неофіційну відпустку. Ось вам і докази нецільового використання бюджетних коштів, але це вже компетенція правоохоронних органів. А поки ми готували цей матеріал, стало відомо, що Служба безпеки України дев'ятнадцятого червня повідомила про підозру у масштабній корупції одному із заступників мера Чернігова. Тож поки місцеві політики вирішують питання свободи та власної економічної стабільності, ми тим часом слідкуємо за станом укриттів у містах нашої країни. Ви ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш ютуб канал, аби не пропустити актуальні події корупційного світу.